Нарешті нам двадцять п'ять років. Ми були створені у червні двохтисячного року, тож шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого відзначаємо наш невеличкий ювілей. І запрошуємо вас познайомитися з нами ближче, протестити, продегустувати усю нашу корисну продукцію. Цими днями ми зруйнуємо усі міфи про те, що правильні корисні продукти – це для якихось, ну, дуже повернутих на здоровому способі життя людях, це для кожного. У нас корисні продукти для усієї родини. Йдемо всередину, і я розкажу, що буде всі ці три, три дні. Отже, шостого, сьомого і восьмого червня ми чекаємо вас тут, район обіду. Що ми будемо для вас готувати? По-перше, сік пшениці і ячменю ви зможете спробувати, протестити і дізнатися, який він на смак, а ми вам розповімо, як це корисно і гарно приймати його на регулярній основі або якимись курсами. Ми вас нагодуємо нашим корисним печивом. Ми дамо вам попробувати нашу найсмачнішу і найчеснішу гранолу. Ви дізнаєтеся, що таке живий хліб, попробуєте його, і що таке хліб наш живий з маслом гхі. Ну і, звісно, журавлиний чай, можливо, іван-чай, все, що ви захочете, ми дамо вам попробувати. І ще будуть пробники нашої косметики з паростками пшениці. Ви зможете дізнатися, яка вона ніжна на дотик, і потім дізнатися, як вона благотворно впливає на вашу красу. І ще я забула вам сказати, у нас цими днями буде ще безпрограшна лотерея. Зробіть покупку від ста гривень і зможете вибрати якийсь корисний, правильний для себе подаруночок, який ви оберете самі шляхом лотереї. Тож чекаємо вас шостого, сьомого і восьмого червня на так звані дні відкритих дверей. Ми познайомимося з вами, а ви з нами.